У попередніх програмах ми розповідали, що робити із вже збудованим енергетично недосконалим житлом. У фінальній програмі циклу «Енергоегоїст» ми розкажемо, що створити будинок взагалі незалежний від традиційних енергоносіїв можна будь-де. І, власне, те, що ви зараз побачите, це енергоефективний будинок, який зведений не лише для комфортного проживання за мінімум витрат, але радше як демонстраційний приклад для усіх. Яворівський район Львівської області, село Верещиця. Сюди їздять по гриби та на рибалку, поціновувачі зеленого відпочинку. Виникла ідея, чому посеред цієї краси не оселитися. Ідея стала рішенням, так і виник у селі нетиповий дерев'яний будинок.
Я купив ту ділянку, де не було газу. І я вирішив, сонце, воздух і вода, газ не нужен ніколи. І тому сьогодні маю використовування еле- елек- енергії сонця, енергії землі і е, простих банальних дров, як наші діди-прадіди. Тільки модернізований спосіб.
Власник цієї будівлі Олександр Босаковський переконаний, що за таким будівництвом майбутнє. Тож давайте подивимося, а що там всередині. Ідея звести будівлю із дерева виникла у господаря після відвідин Карпат. Деревина як будівельний матеріал має хороші теплоізоляційні властивості і не потребує товстого шару утеплювача, як от цегла чи бетон. Дотримуючись стилістики, вікна теж отримали дерев'яну основу, щоправда, із склопакетом. Енергозберігаюче скло дало можливість максимально збільшити площу віконних конструкцій. Підігрівом води тут займаються сонячні колектори, а опалення облаштоване за допомогою каміна на твердому паливі із водяною сорочкою.
Сьогодні експлуатація цього будинку мені обійшлася з двадцятого вересня, коли я почав перший раз палити, зима була холодною, по п'ятнадцяте квітня, коли я закінчив палити, тому що весна була пізньою, в тисячу п'ятсот гривень. За сім місяців, оскільки рівно стільки мені коштувало дрова, щоб мені привезли з лісу, порубали і поскладали.
Господарю вдалося спорудити теплий будинок, однак чи є у ньому чим дихати? Постачанням повітря тут займається громіздка система централізованої вентиляції. Її рукави мають довжину з десяток метрів і з-під землі виходять на вулицю. Недоліки є всюди, бо навіть на сонці є плями. Тож давайте подивимося на плями цього будинку. Система вентиляції у будівлі Олександра Босаковського має низку недоліків, головний з яких – якість повітря. Долаючи кілька десятків метрів по вентиляційних трубах, свіже повітря із лісу втрачає левову частку позитивних властивостей.
Всі оці системи, які вентиляційні, які мають велику протяженість трубопроводів, там, чи вони металеві, чи вони пластикові, вони вже подають в приміщення повітря не таке якісне, яким ми дихаємо от зараз серед дерев, серед трави. Воно вже втрачає частину своїх негативно заряджених аероіонів. А це саме головна якість цього повітря. Ну, крім того, що воно має, мусить мати кисень, звичайно. Тому потрібно впроваджувати такі системи, які, власне, в першу чергу забирають тепло з повітря, яке видаляється з приміщення, і нагрівають повітря, яке поступає. І щоб оцей шлях пропуску через теплообмінники не був більше метру.
Будинок посеред лісу за десять кілометрів від автотраси. У Європі таким будівництвом вже нікого не здивуєш. Є велика земельна ділянка, немає надокучливих сусідів, так би мовити, роби, що хочеш і як хочеш. Але повірте, будинок типу нуль енергії можна створити навіть в історичній частині міста. Йдемо переконуватися разом. Зовні це традиційна австрійська кам'яниця, але повірте, це лише перше враження. Розпочала модернізацію своєї оселі пані Оксана Денис із утеплення.
Ну, а тут ви бачите кусочок моєї стіни, це далі низ сусідів, тобто видно, як я утеплила будинок. Ну, я використала звичайний пінопласт, тому що це було десять років тому. А, нас, а так насправді сьогодні я би використала зовсім інакші ізоляційні матеріали.
Всередині помешкання теж зазнало утеплення. Усі містки холоду були ліквідовані.
Ця моя квартира – це е, загосподарене горище. Тут колись був звичайний стриг і протікав дах, і був на сімдесят відсотків в аварійному стані. Прийшлося його повністю замінити. І ці всі комини я залишила в інтер'єрі. І кілька років вони були не помальовані, але так насправді це був величезний місток холоду, з якого проходила інфільтрація холодного повітря. Так чи інакше мені прийшлось помалювати його, я використала теплоізоляційну фарбу.
Справжня цінителька старовини, господиня не руйнувала того, що було для будинку рідним.
Я все залишила, печі, які я не використовую, всі двері дерев'яні, в тому числі вікна. І я розбила цю всю теорію, що вікна треба міняти, тим, що ці вікна просто зреставрували. Зреставрувала вікна, але шибки поставила на силікон. Тобто герметизувала повністю, позбавила щілин. І рами е, на ущільнювачі, так само силіконові ущільнювачі. Тобто досягла максимального максимальної герметизації.
Водночас для забезпечення свіжого повітря без тепловтрат тут використані рекуператори.
У нас дуже мало придається уваги вентиляції і дуже багато приміщень є просто без вентиляції. Це свіже повітря, яке приходить до мене ззовні, нагрівається цим викидним, яке тут утворюється в приміщенні. Я отримую свіже повітря практично кімнатної температури.
Генерувати тепло господиня вирішила лише нетрадиційними методами. На горищі сонячні колектори для опалення та фотовольтаїка для вироблення електричного струму.
Це титаноцинкова бляха з інтегрованим фотовольтаїчним покриттям. За рахунок неї я, в мене повністю освітлення і рекуперація тепла. Оця частина даху – це тепловий колектор. Тобто він е, виконує функцію е, сонячного колектора для опалення і гарячого водопостачання. І за рахунок цього, е, цієї частини даху в мене опалення і гаряча вода.
Пані Оксані Денис байдуже, наскільки ефективно відбуватимуться урядові переговори щодо газу і скільки вартуватиме газ для населення, бо вона належить до тої невеликої категорії людей, котрі газом взагалі не користуються. Замість газу у неї в підвалі акумулятор тепла, пов'язаний із сонячними колекторами.
Вода з сонячного колектора е, з, з даху, з сонячного даху поступає в такий бак-акумулятор, Вісмана я використала. І це такий стандарт для звичайної системи. В мене ж, крім цього баку, є ще тепловий акумулятор. Я зараз вам його покажу.
Тож, як бачимо, нетрадиційні джерела енергії тут задіяні наповну. Взимку ж, коли сонячної енергії не вистачає, допомагають дрова. Камін із водяною сорочкою працює як повноцінна опалювальна система.
Коли до мене приходять гості, і ми хочемо посидіти коло каміна, тоді також включаю, і воно дозаряджає, наприклад, мій акумулятор. Тобто камін, зараз такі каміни дуже популярні, і вони виконують функцію котлів і мають ту саму ефективність, що звичайні котли опалювальні.
Тотальне утеплення, енергія сонця, котел на дровах. Здавалось би, неймовірні речі, не поєднані із поняттям міське житло. І усе завдяки тому, що у цьому диво помешканні господарюють жінка та автоматика. До комп'ютера надходять усі температурні показники.
Тут я можу бачити, які температури в мене, наприклад, в акумуляторі в мене тридцять градусів зараз. Тобто заряджається. Тут на тому показує. Ну, в каміні не важливо. В бойлері в мене тридцять шість. Тобто за сьогодні, пасмурний день, в мене бойлер має тридцять шість е, температуру. Тобто за рахунок сонячних колекторів в мене гаряча вода.
Виявляється, енергоефективність – це можливо. Більше того, це вигідно.
Я печі газові не використовую практично ніколи.
Взимку. От до мене бігає Львівгаз і каже, що це ви тут хімічите, чому такі шість гривень в місяць платите за газ? Тому що я їх не використовую. Я добре утеплила будинок, добре утеплила стіни, ущільнила вікна. І я газові пічки не використовую.
Міф про те, що покращити міське житло, бо навіть будинок у самому історичному центрі Львова, ми розвіяли. Та це ще не досконалість. Добрий будинок не той, котрий треба опалювати, а той, який ніякої теплогенерації не потребує.
Пасивний будинок, якщо простіше, найпростіше це зрозуміти, це будинок, який настільки утеплений, що він не потребує спеціальної системи опалення. Випромінювання плити, яка готує їжу, випромінювання комп'ютерів, те- телевізорів, люди самі по собі вони так само виділяють енергію, жарівки. Тобто все, що виділяє енергію, воно йде на опалення цього будинку.
Як бачимо, жодних технічних проблем не існує. Було б тільки бажання мислити на перспективу. Ви дивилися програму «Енергоегоїст». Нехай щастить.